Те саме відчуття, коли ти витратив купу грошей, а частину тобі ще й повернуть. Реєструєшся на Smarty Sale, купуєш в інтернет-магазинах в усьому світі, а частину грошей тобі повертають у вигляді кешбеку. Smarty Sale. Купуй безжально.
Доброго вечора, ми з України.
Понад хмарами зорі парами розсипаються, розсипаються.
Всім привіт, народ! Незабаром у нас вже буде 11.11, день великих розпродажів. Зараз вже в декількох магазинах нашої країни проходить так називаема Чорна п'ятниця, і весь місяць кожної п'ятниці вона називається Чорна чомусь у нас в країні. Але 11.11 це пішло з Аліекспресу, але всі наші магазини, такі як там Фокстрот, Алло, Моє, Розетка, підхватили цю ідею і стали робити день великих розпродажів. Сьогодні я вам хочу показати апарат Katana 17. Реальний відгук мій по експлуатації за деякий час. Заказував я його в магазині Zoom через Prom.ua. На нього тоді була знижка гарна. Заказав його через безпечну покупку, тобто гроші пішли на пром, а коли кур'єр мені доставив товар, я його перевірив і прийняв, то гроші пішли до Zoom. Техпідтримка гарна, вічлива. Возврат товару теж можна призвести, якщо ви побажаєте. Гарантію вони дають від себе один рік. Ще 2 роки дає від себе MSI фірма. Апарат в нас виглядить отак з дна. Турбінки в нас одна і інша турбінка Ззаді, з одного боку, в нас здвоєний порт під мікроджек, як для мобільного телефону під навушники і мікрофон, але можна сюди запхати обичний джек навушники або обичний мікрофон. Хоча цей ноутбук оснащений вже двома мікрофонами з шумодавом. Також USB 3.0 версії 2 Gen і Type-C версії 2 теж присутній. Також заглушечку одразу поставив на HDMI, щоб случайно не відкнути туди USB, тому що юзер буває сильний, а буває умний. І щоб не було такого, що я юзер сильний оказався, тому <clears throat> заткнув одразу HDMI, щоб не було горя. Також Ethernet <clears throat> у нас повноцінний. З іншого боку у нас USB 2.0 3.0 теж версії 2 і під зарядний пристрій у нас ось таке. Картридеру, на жаль, немає. Також у нас є пломби на дніще від виробника, щоб не лазили. Саме класне в MSI, то що можна зробити те, що і в продукції Apple. Однією рукою підняти екран і ноутбук відкриється. Ще один немаловажний фактор — це така тут тряпочка, тому що через деякий час ці резинки починають просідати на кожному ноутбуці, і відбиток клавіатури на екрані може теж бути через рік, два, три. І я вам скажу, щоб не гробити екран, краще цю плівочку нікуди не дівати. У нас матриця 144 Гц йде, i5 процесор 12-го покоління, GeForce RTX 3050 на 8 ГБ, Cooler Booster 5.0, Hi-Res Audio з функцією Nahimic. Із слабких місць. Одразу почну цього ноутбука. Це Micron SSD, який мені не сподобався, який при PCI Express 4.0 шині видає Дуже фіговий результат, до 200 МБ в секунду швидкість. Я ставив на Acer Predator Helios 300 WD Blue. Теж PCI Express 4.0 сумісний, вони всі сумісні з PCI Express 3.0. Якраз третя шина підтримувалась на Acer, тут вже четверта. І швидкість була в тестах реальна, якщо хочете погугліть те відео, гляньте, була швидкість реально 1700-1600 мегабайт в секунду. Тут 200. На ігри це ніяк не впливає, тому що ви записали ігру, встановили Windows. Кстати, цей ноут йде в DOS форматі, і треба встановлювати драйвер, щоб встановити десятку чи одинадцятку, щоб побачило SSD. Але фірма все продумала класно і розмістила, розрізала SSD-шник на 15 гігов і туди поклала всі дрова, які потрібні цьому буку. Тому, в принципі, вони одразу йдуть на SSD на самому жорсткому диску. Можна поділити, но рекомендую вам все ж таки злити ці дровушки, там в WinPE вставити і злити дровушки на всяк випадок, якщо ви хочете реально чисту вінду і настройки, то вам потрібно видалити все, що зробила MSI фірма, всі розділи вже зроблені з SSD-шкою, поділити його мінімум на дві частини, щоб одна частина була повноцінна для Windows, а другу частину можна для ігор чи для програм, для роботи зберегти, щоб потім при перестановці Windows, якщо це потрібно буде, щоб можна було без потері даних, так сказати. Далі, інше слабке місце — це звук. Звук через динаміки, які тут є. Кстати, тут є сабік, тому якщо ви будете ставити дровушки на звук, кодеки на звук, то обов'язково вкажіть 2.1 версію, а не 2.0, щоб у вас працював сабік. Сабік працює, ну, як може працювати сабік у такому корпусі 2,5 см?
Він є, і це гарно, це чутно на музиці, що саб є. Але щоб був дуже гучний саб, то треба гарну акустичну систему. Але Nahimic і вся ця акустика разом з Bluetooth розкривається в повну міру. Якщо навіть взяти такі маленькі навушники, то вже розкроється потенціал цієї всієї системи, і звук віртуалізований, йде офігенний звук, такий навколо вас, що він десь у вас в голові грає, а не в наушниках. І Horizon Forbidden West я грав вже на цьому буці, і я вам скажу, це нечто, це офігенно. Але встроєні колонки — це жах. SSD-шник я б теж замінив, коли вийде гарантія з бука, обов'язково докуплю сюди або Kingston, або Western Digital, і Micron просто нафіг вилетить. Далі матриця. Хотів би, щоб було кандел побільше у цій матриці. Ну, це як для мене. Я люблю, щоб була підсвіточка краща, щоб він був більш такий світлий. Але є тут функція і передачі HDR, і є функція усиленої передачі якості зображення. Але я її не включав, тому що я розумію, що це все йдуть токи підвищені, і що матриця, скоріш за все, швидше вийде з ладу. Ще одне слабке місце, що тут нема, як в Acer, місця під додатковий SSD або HDD в 2.5 форматі. Тут є місце тільки під додатковий SSD, але тут стоять пломби. Тому, якщо на Acer стояли пломби, щоб не знімати дно, але не було пломб, щоб поставити або замінити HDD на SSD, або поставити HDD SSD, то тут, на жаль, можна додати сюди тільки SSD, і то після гарантії. Але можна придбати от My Passport, MyBook, Або інший, там придбати Transcend, зовнішній жорсткий диск, і це позбавить вас від клопотів. Я собі вирішив взяти My Passport на 4 терабайти, і мені такого хватає з головою під програми, під мою роботу, під там тіньові копії. Одразу все настроїв і одразу зробив собі копію системи на той випадок, якщо щось буде, тому що SSD помирають внезапно і витягти з них інфу гораздо тягше, ніж з HDD, то вирішив зробити копію. Якщо що, то вже потім накатувати систему вже повністю установлену. І таке правило собі запам'ятайте, що раз у неділю хоча б треба накатувати собі резервну копію. Якщо у вас так бурно не проходить життя, що там додаються нові програми, нові драйвери і все інше, то можна раз на місяць робити собі і горя не знати. Але завжди зберігайте одну-дві копії, які у вас були раніше. На всяк випадок. Бо може остання копія зробитися з помилкою або ще щось. Коли у вас декілька копій, то це дуже класно. В цілому ноутбук шикарний. Це повноцінна заміна десктопу. Ви вже купляєте все разом і гарну матрицю IPS 144 Гц. Ви вже берете гарне залізо 12-го покоління, там Intel, RTX третього покоління, відеокарти нові. Тобто і при цьому дуже класна ціна. При цьому тут є і клавіатура одразу, і тачпад, і все на борту. Плюс це не краде місце, плюс це економія по живленню. Кстати, йде блок живлення на 180 Вт, дуже легенький, невеликий, не такі кирпичі, як були раніше, а Йде гарний блок живлення, що в цілому десь 2,5 кг важить ноутбук і десь пів кіло ще важить блок живлення. Тобто все можна вмістити у рюкзачок і взяти з собою. Плюс автономність опять-таки, влаштований акумулятор в нас видає шанс працювати у блекаут. Для повноцінного ПК ще треба витрачати гроші на УПС. Ви теж це маєте на увазі. Тут же все є з коробки, тому я вважаю, що ноутбук гораздо краще, ніж ПК. По відеокарті RTX як RTX 3050, наймолодша в серії 3.0. Впорається з усіма задачами. Десь вона як 2060 працює по показниках. Але цього достатньо, все вичисляє, все працює на максималках, на ультрах. Forbidden West на максималках, Tom Clancy's Division на ультрах. І дуже багато ігор, які я просто так запускав, просто ради приколу. Теж вони всі йдуть на максималках. Плюс тут інтересна фіча є у MSI те, що є інтелектуальний режим, і можна вибрати одне з трьох варіацій роботи з цим ноутом. Гібридний режим, який зараз в мене, тобто в гібридному режимі графіка береться з процу, а якщо потрібно запускати щось тяжке, то переключається вона на графіку від Nvidia. Є дискретний графічний режим, який повністю вам замінює ПК настольну версію. Тобто буде все йти одразу через дискретний режим.
І є інтегрований режим, тобто дискретна графіка зовсім відключається. І якщо ви працюєте, особо не граєте і знаєте, що у вас зараз блекаут і там пару годин буде без світла, врубайте інтегрований режим, перезагружаєтесь, графіка дискретна у вас відключається і дуже довго тягне на батареї, без світла тягне цей ноут. Реально. Дуже багато функцій з підсвіткою, дуже багато функцій, софтова настройка самого компа, вентилятора, батареї, балансу чи там адвенсу системи. Це дуже класно, коли так багато налаштувань тонких, що можна саме під себе все налаштувати, саме як хочете ви. Плюс, якщо ви не знали, тут є лампочка, яка горить білим, періодично горить красним. Що вона означає? Вона означає, що якщо горить білим, то йде інтегрована графіка, і ноутбук потребляє дуже мало ватт. Якщо вона горить красним, червоним, то графіка у нас йде дискретна і вже потребляє достатньо багато ватт. Тобто по цій лампочці можна дивитися, яка у вас графіка зараз включена, дискретна чи інтегрована, і як у вас довго чи недовго буде тримати батарея, можна буде для себе визначити. Я нагадую, що скоро у нас 11.11 і Чорна п'ятниця. Раджу економити покупки з Smarty Sale. До Smarty Sale входить ціла купа українських магазинів, такі як Комфі, АТБ, Розетка, Мойо, Фокстрот, Алло і пішло, поїхало. І все, що ви хочете, не тільки по електрониці, там є і ЄЗУ, магазин для ваших тваринок, є і чайні, кофейні магазини, є магазини з одягу, з дитячого одягу, з дорослого одягу, багато магазинів з взуттям. Раджу в описі перейти по ссылці, зареєструватися і скористатися цим сервісом при покупці, чого забажаєте.
Є ще один інтересний лайфхак. Кожного місяця в банку Моно можна вибрати кешбеки. Дуже часто там можна електронні покупки вибрати, покупки в інтернеті. І якщо ви будете купляти ноутбук, і у вас буде кешбек покупки в інтернеті, в Приватбанку це теж є привіт, розділ, теж там буває покупки в інтернеті, плюс Smarty Sale скористаєтесь, тобто у вас буде від банку кешбек повернеться, плюс від Smarty Sale кешбек повернеться. І я вам скажу, що тільки десь, якщо брати 40-45 тисяч гривень ноутбук, то з нього повернеться десь 1000 гривень тільки на Smarty Sale. Ще 1000 гривень вам повернеться до вашого банку, якщо у вас там стає такий кешбек. Тобто гарний шанс зекономити, і можна витратити ці кошти на покупку мишки, коврика для мишки або навушників. Це дуже гарний варіант. Переходьте, будь ласка, по посиланню в описі. Дивіться, як все просто. Просто реєструєтесь і просто вже починаєте використовувати десктопну версію або мобільну версію через Google Play Market, яку скачаєте. В цілому ноутбуком цим я задоволений. Він коштує своїх грошей. При всіх мінусах. Деякі мінуси можна замінити на плюси. Деякі мінуси вже будуть з цим ноутбуком назавжди, але при всіх цих мінусах, при ціні і при його мощності, при його характеристиках, ці всі мінуси не такі вже і великі. Скажу я вам. Дуже задоволений покупкою цього ноутбуку. Раджу вам як і Smarty Sale, так і магазин Zoom, магазин цифрової електроніки Zoom. Переходьте, дивіться, що вам потрібно. Користуйтеся кешбеком. Дякую за увагу. Пока.
Те саме відчуття, коли ти витратила купу грошей, а частину тобі ще й повернуть. Реєструєшся на Smarty Sale, купуєш в інтернет-магазинах в усьому світі, а частину грошей тобі повертають у вигляді кешбеку. Smarty Sale. Купуй безжально.